І, звісно, ключова тема – це те, що сьогодні для нас в студію завітав екс-губернатор Полтавщини Олександр Удовіченко. Олександр Васильович, доброго дня. Я вітаю вас в студії Кременчуцького громадського телебачення. І щоб не гаяти часу, ми відразу перейдемо до запитань. Пройшли вже періоди революції, пройшов вже Майдан, і якось ви зникли трохи з інформаційного поля за ці місяці. Скажіть, будь ласка, ну, запитання традиційне, що робили ви після звільнення з посади голови ОДА, які були ваші дії, можливо, це були дії створення якоїсь нової сили, політичної сили, можливо, групи, чи активно ви працювали в обласній раді Полтавщини, будь ласка.
<clears throat> Ну, перш за все, я вітаю кременчужан. Я думаю, що понятно, що ми сьогодні переживаємо непрості часи. Те, що відбулося сьогодні в державі, це, безумовно, з одного боку трагедія, з іншого боку, це серйозний урок і для людей, і для тих, хто йде до влади. Чесне служіння людям – це запорука того, щоб таких катаклізмів і революційних подій в державах не відбувалося. Але сталося те, що сталося, і на великий жаль, сьогодні я серед тих, хто несе, ну, перш за все, моральну відповідальність за ситуацію, яка відбувалася. Понятно, що я намагався робити все для того, щоб забезпечити функціонування влади виконавчої, перш за все, на теренах Полтавської області. На превеликий жаль, очільники на чолі з президентом зрадили сьогодні і народу, і зрадили тим, хто їм вірив.
Ну, ви маєте на увазі колишнього президента Віктора Януковича, так?
Да, колишнього президента. Тому сьогодні, безумовно, треба зробити все для того, щоб зберегти єдність держави, по-перше. По-друге, вийти на мирний процес. Тому що, що б ми там не говорили, але революційні події – це події, за якими є проблеми безпеки людей і все таке інше. Я думаю, що люди, обравши нас депутатами обласної ради, в свій час зробили певний аванс для довіри, і його треба виправдовувати. Тому ви знаєте про те, що ми закрили проєкт партії регіонів на полтавській землі.
От, до речі, щодо партії регіонів, взагалі зараз немає обласної організації, тому що в Кременчуці були збори міської організації партії регіонів, там нове керівництво.
Ну, щоб ви просто розуміли, будь-яка політична партія, вона має юридичні основи свого існування, і тому ми своїми політичними заявами дали можливість активу, нашим соратникам зробити вибір. Я думаю, що це дуже головне. Хто хоче залишитись, той має право, да.
Тобто хто залишається, а хто...
А той, хто сьогодні, так скажемо, вибирає якийсь інший шлях, а дуже багато суспільно активних людей. Тому для цього це було зроблено, і тому сьогодні ми для себе, я як керівник зробив висновок, що із зрадниками нам далі не по дорозі, так скажемо.
А кого ви маєте на увазі, що це зрадники?
Я маю на увазі керівний склад, в тому числі починаючи з президента бувшого і закінчуючи керівним складом партійним.
А все ж таки запитання, чи є зараз партія регіонів в області?
Де юре є, тому що так.
Існує? Де юре є, так? Тобто є і обласна організація.
Є реєстрація, да, реєстрація починає.
А ви в партії регіонів чи ні вже?
Ні, я вийшов, я зробив заяву, да, я сьогодні є позапартійний.
Ви вийшли також? А скільки було членів обласної організації партії регіонів? Ну так, близько 40 тисяч.
Близько 40 тисяч.
Скажіть, будь ласка, партія регіонів, нагадую зараз проєкт, ну не проєкт, а долю партії комуністичної. В 91-му році, коли був розпад Радянського Союзу, комуністична партія також розпалася миттєво. А партія регіонів – це був просто провладний проєкт, який не мав ідейного підґрунтя. Чи це було якась така ідея і присутня була? Тому що здавалося, що була влада, була партія. Влади не стало, Янукович втік, не стало партії.
Ну, я вам повинен сказати про те, що на виборах, які були до цього, ми набирали близько 150 тисяч своїх прихильників. За нас люди голосували. А це значить, що 30-40 тисяч в різні періоди партійців робили потрібні справи, і їм люди вірили. І ви ж, я думаю, погодитесь зі мною, що не за страх перед адмінресурсом і перед владою люди віддавали голоси на виборах.
Ну, ви маєте часи опозиційні, так?
Можна сьогодні,
Коли партія була в опозиції. Це має.
ну, були і в опозиції, були і при владі, тому я б сказав би так, що це доля тих, хто в революцію програє, так скажемо, в даному випадку про партію регіонів. Але я думаю, що треба рухатися далі, і головне завдання сьогодні, ми все-таки повинні робити все для того, щоб Полтавський край, як адміністративна одиниця, був, ну, по-перше, самодостатній, люди могли отримувати ті соціальні стандарти, які як мінімум є в державі, і робити все для того, щоб працювала економіка. А ми з вами добре розуміємо, зараз ми знаходимося в Кременчуці, як побудована ще з радянських часів сьогодні промисловість, машинобудування і так далі.
Ну так.
Тому це також треба розуміти, тому сьогодні в крайності кидатися – це не наш шлях. І ми повинні розуміти і все зробити для того, щоб працювали промислові підприємства в тому вигляді, якому вони сьогодні є. Тому що із тієї продукції, яка сьогодні є, в один день ми сьогодні не поміняємо і на світові стандарти не виведемо наше виробництво. Тому треба розуміти, що влада, починаючи перш за все центральна влада, та й місцева, повинні з головою, так скажемо, дружити і розуміти, що сьогодні для того, щоб працювали промислові підприємства, в тому числі на Полтавщині, треба знаходити алгоритм співпраці, в тому числі з Росією.
Олександр Васильович, ну ви торкнулися теми Віктора Януковича. Ви тривалий час працювали на посаді голови облдержадміністрації, звісно, спілкувалися з президентом, колишнім президентом України. Скажіть, будь ласка, ну, ваше відношення до нього як до президента, який очолював державу. Ну, сьогодні ви висловили до нього сьогоднішнє ставлення. А як раніше вам співпрацювалося з ним, було чимало різної інформації.
Ну, я вам повинен сказати, що я працював і з президентом Кучмою, я намагався відстоювати інтереси нашого регіону, і я повинен сказати, що і той, і інший, мені здавалося, та і були дії певні, що вони чули мене як адміністратор, який відповідає за цю територію. Тому і ті показники, які мала та й сьогодні має Полтавщина, вони були такими, які давали нам можливість бути в першій п'ятірці регіонів України. Понятно, що це заслуга декількох поколінь, які проживали на цій території. Це заслуга тих, хто створив диверсифіковану економіку, і промисловість, і сільське господарство, і нафтогазовий комплекс. Але з іншого боку, розумне управління цими речами давало можливість, і я хочу сказати, що я ні разу не відчував якогось дискримінації або, так скажемо, ну, тиску якогось з боку президента Януковича не було.
Тобто тиску якогось не було? Ну, ви розуміли, ви все ж таки працюєте чимало вже на посаді, людина, яка, скажімо, чиновник зі стажем, ви розуміли, чи він відповідає цій посаді, чи не відповідає?
Понятно, що
Ну, от хоча б в його діях, які стосувалися, не знаю, Полтавщини там стосувалися.
я вам повинен сказати, що починаючи з 2010 року, ми намагалися в рамках загальнодержавної програми, програму Полтавщини, її модернізації проводити. І ці речі рухалися. Сьогодні ми розуміємо, що дуже багато було стримуючих речей, які не мог переступити той же президент Янукович і уряд, який працював у різні періоди. Чому? Тому що якщо хтось думає, що ми можемо вільно від зовнішніх факторів вибудовувати свою політику, той помиляється або той просто не має досвіду і так далі.
Ну, ви маєте на увазі Росію, так? Я зрозумів.
Ну, перш за все, да.
Добре, ну, Віктор Янукович втік, його немає, залишилися його колишні вже тепер губернатори, яких він призначав, колишні члени партії регіонів. І наразі у нас є новина, що ви створюєте, ну, завдяки вашій ініціативі створюється в обласній раді депутатська група «Полтавщина». Тут така новина, що деякі колишні члени розпущеної 22 лютого Полтавської обласної організації партії регіонів об'єднуються в нову депутатську групу в Полтавській облраді під назвою «Полтавщина». Її очолив депутат обласної ради Олександр Удовіченко. Ми розпустили фракцію в Полтавській обласній раді, але нині вже подали документи на реєстрацію депутатської групи. Оголосити про новостворену групу має 25 квітня на черговій сесії. Що це буде за депутатська група? Це буде опозиція? Скільки в ній буде все ж таки чоловік, наскільки ви розраховуєте?
Ну, ви ж розумієте, що сьогодні 53 депутати входили у фракцію партії регіонів.
Ну так, зараз 70 позафракційних от у нас є.
Зрозуміло, що половина з них була обрана за мажоритарною системою. Це люди, яких обрали в селі, в селищі, в районах і так далі, да, громади.
Ну, громади.
Тому, безумовно, робота депутатська – це в тому, щоб виражати ці інтереси, об'єднуючись в ті чи інші групи. Оскільки ми прийняли принципове рішення щодо фракції, то понятно, що сьогодні є бажання депутатів, об'єднавшись, відстоювати інтереси і своїх виборців, перш за все, і інтереси цілого регіону. Тому сьогодні така заявка подана, завтра вона буде зареєстрована і на добровільній, безумовно, основі той, хто сьогодні вважає, що йому комфортно буде працювати в цій групі, підписали цю заявку 28 депутатів на сьогоднішній день.
На сьогодні, так?
Да. Тому будемо цим займатися, і позиція буде конструктивна. Вчора відбулися засідання постійних комісій обласної ради.
Ну так, ви на комісії виступили, я зрозумів, да, сьогодні?
Близько 40 питань розглядається. Більшість із них, подавляюча більшість, не викликає у нас якийсь протиріч, тому що це питання, які треба вирішувати для забезпечення життєдіяльності сьогодні організму обласного. Це і перерозподіл вільних лишків, це і ряд програм, це і дозвільні питання і так далі, і так далі. Тому ми будемо конструктивно підтримувати діючу владу, а ви знаєте про те, що адміністрація вносить основні питання в обласну раду. Там, де, на наш погляд, це працює на конструктив, ми це будемо підтримувати. І, безумовно, рада повинна працювати, тому що якщо сьогодні робити якісь демарші, то це шлях ні в куди, це зрада тих, хто нас обирав.
Ну, ви, до речі, сказали, що створюєте групу, яка буде впливати на рішення. Тобто, ну, 30 чоловік – це поки замало, щоб впливати на рішення, якщо вони будуть здаватися вам неконструктивними.
Ну, сьогодні 30. Я думаю, що якщо ми будемо вести себе конструктивно і об'єднуватись на навколо питань, які треба вирішувати, то я думаю, що ми знайдемо спільну мову з іншими фракціями, які сьогодні є.
Є вже якісь фракції, яких ви бачите своїми, ну, союзниками, там, партнерами? Є там комуністична партія, є соціалістична партія, фракції.
Ну, ми сьогодні, як то кажуть, не перевіряли це на якихось питаннях. Нема такої просто необхідності, розумієте? І це не наш шлях, так скажемо, сьогодні, щоб хтось, так скажемо, задекларував, що він тільки з нами і ні з ким іншим. Так питання просто не ставиться, це не конструктивний підхід. Але я думаю, що є фракції, ми завжди знаходили конструктивний підхід в обласній раді, якщо ви зробите екскурс у історію. Тому навколо питань, які потребують вирішення, я думаю, ми будемо об'єднуватися з іншим.
До речі, сьогодні перед ефіром ми дозвонилися колишньому вашому заступнику, це Валерій Пархоменко, і він повідомив, що не всі ще ознайомлені колишні члени партії регіонів із створенням цієї групи депутатської, і повідомив, ми також його спитали, на кого орієнтується ця група. Ну, отримали таку відповідь, що це все ж таки сьогоднішній кандидат в президенти Сергій Тігіпко. Наскільки це вірно і наскільки ні?
Ну, давайте будемо, як то кажуть, розділяти речі. Президентська кампанія – це сьогодні, безумовно, річ, яку треба провести і обрати легітимного президента в державі для цементування і держави, і громади навколо цього. Зрозуміло, що серед тих 23 кандидатів, які сьогодні є, люди, які вважають себе суспільно активними, а я себе таким вважаю, мої друзі таку позицію займають, то понятно, що треба зробити певний вибір.
Ну, ви вже його зробили?
Ну от ми для себе зробили цей вибір. При всіх плюсах і мінусах ми будемо підтримувати Сергія Тігіпка. Ми зробимо все для того, щоб донести до людей нашу позицію з цього приводу. І ті позитиви, які цей кандидат, якщо він, так скажемо, сьогодні виграє, може дати для України. Ми свідомі того, що сьогодні є лідери цих перегонів, є аутсайдери.
Ну, зокрема, Петро Порошенко, якому вже оголосили рейтинг 48% підтримки громадян.
Ну, дай Бог, щоб був такий рейтинг. Я думаю, що українці народ розумний, він для себе робить певні висновки. Наше завдання намагатися донести позицію нашого кандидата і нашу позицію до якомога більшої кількості людей.
Це якось пов'язане, от створення депутатської групи з вашою підтримкою?
Ні, це ніяк не пов'язано.
Ніяк. Це просто ваша позиція, так?
Ні. Да, безумовно. Це різні проекти, тому
І І запитання такого характеру. Сьогодні у нас новий голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук. В одному з інтерв'ю, першому інтерв'ю, яке він дав «Зорі Полтавщини», він сказав, що поважає вас як людину, яка тривалий час працювала конструктивно на посаді голови облдержадміністрації, і сказав, що ви входили ледь не до списку найкращих або найефективніших губернаторів в Україні. Якось ви співпрацюєте зараз з Віктором Бугайчуком чи ні? Чи такої співпраці немає? Можливо, він звертається до вас за якимись порадами, коли формував нову команду, новий апарат обласної держадміністрації.
Ні, ми не співпрацюємо в цьому плані. У них свої думки щодо кадрового забезпечення сьогоднішньої роботи. У мене була одна зустріч з ним на початку, перед його призначенням, чи в день його призначення, коли я йому побажав успіхів і тільки одне прохання висловив перед тим, як приймати рішення про звільнення ключових гравців на полі виконавчої влади, подумати, оцінити людей з фахової точки зору. Чому? Тому що більшість із них не були політично заангажовані. Ну, наприклад, сільське господарство, охорона здоров'я, соціальна сфера. Якщо сьогодні людям, керівникам цим говорити про те, що вони повинні всі звільнити займані посади тільки тому, що вони працювали при минулій владі, то це, так скажемо, підхід недолугих керівників, якщо не сказати грубіше. Тому я його попросив це не робити.
Хтось залишився з вашої команди там чи ні? Чи нікого?
Настільки вони мене почули, ну, на превеликий жаль, в багатьох питаннях не почули. Хоча деякі люди працюють, і я думаю, що ще пройде небагато часу, і вони зрозуміють, що без фахівців, без тих людей, які пройшли і в житті, ну і рядові працівники адміністрації, ми також повинні розуміти, що це їхній життєвий вибір. Вони проходять, і вони, якщо їх просто сьогодні виганяти з роботи, то це значить, що завтра вони не знайдуть собі по великому рахунку примінення своїм силам, тому що вони навчалися на факультетах державного управління, вони пройшли і не за велику, за мізерну, можна сказати, заробітну плату, десятки років працюють на виконавчих цих посадах рядового складу. Оце я попросив Бугайчука.
Ну, частина, яка ж залишилась.
Час покаже, як ця влада виконає свої, так скажемо, сьогодні функції і свої задачі буде виконувати.
Ну, ви вважаєте, він та людина, яка зможе ефективно працювати на посаді, ну, скажімо так, керівника області?
Ви, кажуть, добрий хлопець, але ви мене не провокуйте.
<laughs> Чому?
Я не коментую такі речі, тому що це буде не зовсім коректно з мого боку.
Добре. У нас в Кременчуці очолював міську організацію керівник Кредмашу Микола Данілейко.
Він буде входити до депутатської групи «Полтавщина» чи ні?
Він дав, да, він підписав заяву і він входив в цю групу, так.
Він погодився, так. Тобто він буде в ній з вами співпрацювати.
А він представляє інтереси кременчужан сьогодні в обласній раді, достойний керівник, і по великому рахунку, я думаю, що ніхто в Кременчузі не може кинути в його огород якусь камінюку, тому що він сьогодні продовжує забезпечувати трудовий колектив роботою, хоча це робити з кожним днем все важче і важче. Тому таким керівникам з мого боку тільки, як то кажуть, респект і побажання успіхів.
Ну, ваш візит в Kremenchug, це, можливо, я так зрозумів, це переговори щодо входження чи не входження в цю депутатську групу, так я зрозумів сьогодні?
Ні, так питання не стоїть.
Не стоїть.
Ми сьогодні для себе вже зробили цей вибір, і люди, які з нами зробили. У мене тут сьогодні ряд завдань, в тому числі і політичного президентського проєкту.
Я зрозумів. І запитання на останок до вас. Скажіть, будь ласка, ну, події січня-лютого 2014 року. Про що ви жалкуєте, що ви не зробили? І зараз думаєте, що можна було зробити по-інакшому?
Ну, <clears throat> дії мої як адміністратора обласного сьогодні можна по-різному оцінювати. Як на мене, я намагався весь той період зробити все для того, щоб не було відкритого силового протистояння ні в Полтаві, ні в регіонах. Ну, я маю на увазі в Кременчузі, в інших містах і в районних центрах. Певний час нам це вдавалося. І практично я повинен сказати про те, що і я вдячний в тому числі і нинішнім переможцям, а тодішнім опозиціонерам, що в них хватало клепки в голові не переходити край, тому що ви ж бачите, що сьогодні відбувається. Сьогодні в зеркальному відображенні на півдні і на сході держави те саме, що відбувалося тоді.
Так. Те, що відбувалося на Заході, як кажуть, відбувається і там.
Тому я думаю, що це вдалося зробити на Полтавщині завдяки керівникам, в тому числі регіонів. В тому числі, якщо говорити про Kremenchug, то завдяки діям того ж Бабаєва, мера Кременчука. Тобто люди з життєвим досвідом розуміють, що сьогодні життя людське найцінніше. Ніяка влада, ніякі посади, ніякі інші речі не можуть бути попереду цієї ситуації.
А не було у вас бажання?
А Людям роз'яснити є проблематично в таких от гарячих моментах і так далі. Це можна говорити в спокійній обстановці, а тоді треба все зробити для того, щоб один одному, так скажемо, це не перейшло край.
Ну так, я пам'ятаю ту ситуацію, коли біля ОДА ви вийшли до мітингуючих і спілкувалися з ними. Не кожний губернатор це робив в регіонах України. От. А можливо, вам потрібно було раніше написати заяву про звільнення? Не було такого бажання, ні? Коли ви побачили, що ну, процеси стають, скажімо так, неуправляємими, не керованими.
Ну, по великому рахунку, я тоді вважав таким чином, що крім того, що мене призначив президент, ну, по процедурній історії, я живу на цій землі, в Полтаві, в Полтавській області, живу з 74-го року. Практично, ви ж розумієте, це своє свідоме життя. І тому свою роботу, в тому числі, ну, оцінював і робив все для того, щоб забезпечити інтереси громади, ну і в людські оцінки мати позитивну оцінку. А для цього не треба, так скажемо, сьогодні робити дурниці, я не кажу, що якісь ще більш погані речі. Тому я вважав, що я повинен на цій посаді знаходитися до кінця і забезпечити, так скажемо, сьогодні, от так, як я розумів, розгортання ситуації.
Тобто до кінця і не залишити. Добре, Олександр Васильович, дякую вам за те, що завітали до нас на студію. Кременчуцьке громадське телебачення працює в прямому ефірі завжди, і ми будемо чекати вас на наступний ефір. Якщо ви будете в Кременчуці, буде у вас можливість, ми будемо раді вас бачити. І бажаємо успіху вам і вашій новій депутатській групі.
Я вдячний за запрошення. До нових зустрічей.
До побачення.
Дякую.